Класичний пояс – базова доступна модель з асортименту поясів Доктор Шерсть. Пояс виконано з собачої шерсті. Тканина виробляється з різних сортів шерсті, що робить вироби щільними, збитими і трошки колючими. Колючі властивості стимулюють приплив і мікроциркуляцію крові та покращують лімфообіг. Собача шерсть має практичний сірий колір. Легка зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою широкої липучки, що дозволяє регулювати об'єм поясу та ділитися поясом зі своїми близькими. Пояс зручний, тонкий, акуратно пошитий та не завдає дискомфорту. Розмірна сітка налічує три розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів. Розмір М пасуватиме для об'єму від дев'яноста до ста п'ятнадцяти сантиметрів. Розмір L пасуватиме для об'єму від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти п'яти сантиметрів. Щоб підібрати розмір поясу, потрібно знати об'єм на рівні попереку. Наприклад, для об'єму вісімдесят сантиметрів пасує пояс розміру S діапазону від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект. Доктор Шерсть. Зігрій себе та своїх близьких.